І Київ отримав від зарубіжних партнерів 5 нових пожежних автомобілів. Передало їх столиці німецьке місто побратим Лейпциг. Виготовляла автівки польська компанія. Усі машини підвищеної прохідності обладнані сучасними системами піногасіння. І всередині вже стоять генератори та інші інструменти, які знадобляться рятувальникам. Вже завтра усі 5 пожежних машин заступлять на бойове чергування у пожежних частинах міста.
В нас одночасно 2 січня працювало більше ніж 94 цистерни і інші спеціалізованої техніки для ліквідації надзвичайних ситуацій. Щоб розуміти, це і бойовий розрахунок, і резерв, який був, 100% повністю був задіян для ліквідації надзвичайних ситуацій. Без тих автівок, які в нас є, які прийшли на зміну старим ЗІЛам і іншої техніки, має таку сучасну техніку, яка обладнана, по-перше, це вона нова, по-друге, вона вивозить максимальну кількість вогнегасних речовин і води, і піноутворююча. Вона обладнана найсучасними насосами і іншим обладнанням, яке дозволяє ліквідувати пожежі меншою кількістю автівок.
Прості речі, які я завжди повторюю, і які є на сьогоднішній день ключовими: безпека. Безпека для кожного з киян, безпека для кожного з українців – це питання номер один в умовах війни і в місті Києві, де велика кількість населення, і я вже казав, що люди повернулись, тому що місто Київ захищено краще, ніж інші міста. Але тим не менш надзвичайні ситуації виникають, ворог підступний. Автівки, нові, найсучасніші автівки, які є взагалі в світі, що стосується ліквідації пожежних наслідків, це піногасіння, ті технології, які дозволяють набагато швидші терміни взяти під контроль ті локації, які потрапляють від ворожих ударів.
І нагадаю, що з початку повномасштабного вторгнення Київ отримав від партнерів і благодійників щонайменше 65 пожежних авто, два з яких столиця передала Харкову. А також у Києві нині додатково функціонує 50 сучасних карет швидкої допомоги та 82 міських автобуси.